Всім привіт! Повертаюся з оглядами ринку на актуальні зони підтримки та опору для ринку криптовалют на теперішній час. Тож починаємо з біткоїна. Біткоін на денному графіку пробиває зону підтримки. Подивимось, яка реакція буде сьогодні на цю область. Вчора сформувався паттерн фейки, про який я розповідала в нещодавних відео, і він відпрацював дуже добре. Тож, поки що у нас є опір і підтримка, і ми будемо дивитись, яка реакція буде на цю область. Якщо ми її пробиваємо, то наступна зупинка можлива у нас лише за цими цінами. Подивимось на 4 годинах. На 4 годинах так у нас була висхідна структура, але ось цей момент ми зламали цю структуру, і у нас сформувався поки що низхідний тренд локальний донизу. І ми можемо визначити локальний спротив для 4-годинного таймфрейму. Що ще ми бачимо? Ми бачимо, що наступна зупинка у нас може бути за цими цінами. Це локальна підтримка для 4-годинного таймфрейму, а також є більш сильна зона підтримки, до якої може прагнути ціна. Тож, поки що така ситуація. Ефір. Ефір дуже добре виріс. Десь тут я купувала, але дуже рано закрила угоду, на жаль. А і поки що також ми підходимо до зони підтримки, є зона опору, є зона підтримки, і треба дивитися реакцію ціни на цей рівень. Якщо ми її будемо проходити, то наступна зупинка у нас за цими цінами, а також найнижча актуальна підтримка за цими цінами. Тож, треба навчитися чекати і дивитись, які будуть формації формуватись на цих рівнях. Подивимось на 4 годинах. На 4 годинах поки що ми все ще знаходимось у висхідному русі. Тобто ми ще не зламали ось цей мінімум, тому поки що у нас є тиск ціни догори, але при цьому у нас є внутрішня локальна структура, яка може дати нам також певні реакції. Тому можемо визначити локальний опір для 4-годинного таймфрейму. І ще ось ця область, але, як я раніше і казала, коли у нас є декілька областей, які знаходяться дуже близько одна до одної, скоріш за все, ціна буде прагнути до найвищої. А в цьому випадку у нас найвища зона – це з денного таймфрейму. Тому поки що просто чекаємо реакції ціни від підтримки. Подивимось Solana.
Solana також у нас знаходиться поки що між двома зонами, зона підтримки, зона опору. На жаль, від цієї зони опору не був сформований якісний паттерн на продаж. І поки що більше тут нічого додавати не буду. Подивимось на 4 годинках, що у нас. На 4 годинах у нас також є локальна сформована структура на низ, ось за цими рівнями. Це зона опору. Також є ще одна нижче трошки. І також у нас є підтримка, до якої ми прагнемо. Тож залишимо таку ситуацію і подивимось, які будуть паттерни формуватись на цих рівнях. Ripple. Ripple дав дуже гарну реакцію від цієї зони опору, але, на жаль, на денному таймфреймі тут лише був ось цей outside bar, але він не скоригувався до на ретесту з цього пробитого мінімума, тому я його, на жаль, в цю угоду не зайшла. І що ще можемо визначити? Поки що нічого. Найближчої підтримки я поки що не бачу. Подивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас була локальна висхідна структура, але ми її зламали. Але зараз ми її зламуємо, і у нас формується повноцінний низхідний тренд. Для цього низхідного тренду ми можемо визначити ось цю зону опору і найближчу підтримку, до якої може поки що сьогодні дійти ціна. Тож треба дивитись, яка реакція буде на цих рівнях. Також можемо визначити ось цю підтримку і чекати реакції ціни на ці два рівні. Подивимось DOT. DOT також дав дуже гарну реакцію від зони опору. І у нас якраз була корекція <clears throat> вглиб цього outside PPR. Тож, у нас є реакція повноцінна на низ, але що мені тут не подобається? Не подобається локальна висхідна структура. Тож, ось цей рівень ми маємо пробити для того, щоб рухатись далі до найближчої підтримки. Тож, на денному таймфреймі залишається опір, також підтримка. Є ще найвищий опір за цими цінами.
І будемо дивитись <clears throat> на розвиток подій. На 4 годинах дивимось. На 4 годинах у нас є локальна висхідна структура, і ми поки що знов-таки підходимо до цього рівня. Нам треба дивитись, як буде ціна знов-таки реагувати. До цього етапу у нас був тут сформований outside bar, і він повноцінно відпрацював, але щось ціні не дало рухатись далі. Тому звідси ми можемо визначити локальний спротив і подивитись. Для того, щоб рухатись ціні далі на низ, ми маємо пробити ось цю область. Подивимось Litecoin. На Litecoin аналогічна ситуація, як з біткоїном. Вчора був сформований фейки, і він вже дає гарну реакцію. Якщо ми закріплюємось нижчі зони підтримки, то наступна зупинка у нас може бути за цією ціною зараз. І вже якщо ми будемо пробивати цю область, то вже будемо рухатись далі аж до рівня 106 доларів за лайткоін. Тож, поки що нічого не робимо. У нас є зона опору, зона підтримки, реакцію, де ми маємо побачити, а також підтримка з денного таймфрейму, яка знаходиться трошки нижче. Подивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас є висхідна хвиля, ось це остання висхідна хвиля, вона зі своєю внутрішньою структурою, але все одно вона дає нам ось цю підтримку, вона співпадає з денною зоною. І аналогічна ситуація, для того, щоб рухатись на низ, ми маємо її пробити. У нас є локальний спротив за цією ціною, тож треба дивитись, яка буде реакція на ці рівні. Подивимось ATOM. ATOM також давав нам PPR outside на продаж, також була корекція вглиб цього паттерну, і вже сьогодні та вчора є реакція. Аналогічна ситуація, у нас є зони підтримки та опору. Також можна визначити ось цю найвищу зону опору для атома. І також є ось ця локальна зона підтримки, але локальну зону ми зараз подивимось з 4-годинною. Ми бачимо, що у нас є злам висхідної структури, але при цьому є також злам і низхідної структури. Тобто зараз ситуація невизначеності на ринку. Локально ми бачимо ось цей локальний опір.
для 4-годинного графіку. І також у нас є ось ця область, але вона близько знаходиться до зони підтримки з денного таймфрейму, тому будемо чекати на підхід до цих областей. У нас є такі також проміжні ось ця область, яка дала певну реакцію, ось ця область, яка також може дати якусь реакцію, але вони слабкі. Ми визначимо і подивимося, як буде ціна тут себе поводити. І подивимось останнє CARDANO. На денному таймфреймі ми у висхідному русі і опору поки що не сформовано. Тож у нас є зона підтримки ось ця, ось ця і найнижча ось ця. Тож їх ми і можемо визначити. Подивимося, що у нас на 4 годинах. На 4 годинах у нас також сформований висхідний рух. Найближча підтримка у нас це співпадає з денним графіком. І також у нас є локальні підтримки за цією ціною. Також є трошки нижче за цією ціною. І є зона спротиву для 4-годинного таймфрейму. Тож, можлива реакція від цих областей, і вже потім або рух ціни догори, або розворот і рух ціни до найнижчої зони підтримки з денного графіку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі в нових відео.